Прогноз біткоін на найближчий тиждень за хвилями Елліотта. І так, що ми маємо на даний момент? На даний момент на годинці в нас пройшла велика корекція. Я мушу зазначити, що думаю, що це дабл ю ікс ігрек плюс Y підзняв оці максимуми, після чого можемо продовжувати рух вниз. Який рух вниз, я думаю, може статися? Так як ми бачимо вже якусь А Б Ц корекцію тут, так, то ми можемо вже зазначити, що формується чи сформувалась вже друга хвиля падаюча. Я натягнув Фібоначчі, і що загалом я собі думаю по даній ситуації? Я думаю, що у нас повинна пройти вниз така АБЦшка. АБЦшка, яка обновить мінімуми. Тому що ми знаходимося глобально в великій чотири хвилі, і вона мала би бути неправильною, а для цього нам необхідно обновити мінімуми, після чого ще сходити наверх. От, тому локально поки що я розглядаю, що у нас формується оця хвиля А, і в цій хвилі А у нас є поки що один, два, один, два, три, чотири, п'ять. От. Який може бути план розвитку в цьому тижні? Так? В плані цієї п'ятихвильовки можемо танцювати. Перший варіант, що ми не відразу підемо вниз, може бути така історія, що сформується ще похід вниз і наверх, після чого ми вже будемо падати. Або, або може бути вже відразу якимись маленькими субхвилями падіння. Які варіанти падіння можуть бути розглянуті? Падіння до рівня один, до рівня один по Фібоначчі. В якому випадку це може бути? Так як ми бачимо, що тут внизу є в нас багато ліквідності, яку необхідно зібрати, але часто перед забором ліквідності відбувається відскок. І може таке бути, що в нас тут буде якась така трошки боковик, і після чого ми вже підемо і знімемо цю всю ліквідність. І далі в нас буде зона покупок. І якраз таки від зони покупок ми можемо розвернутися наверх у хвилю Б. Так, якраз таки, таким чином може сформуватися у нас отак один, два, три, чотири, п'ять. Так? Або, або ми йдемо відразу, знімаємо всю ліквідність до рівня один шістдесят один, після чого формується неправильна корекція і е, заколюємо зону покупок, і після чого вже далі на оцю хвилю Б йдемо.
Ось такі варіанти. На даний момент, оцей варіант, що ми розглядали з самого початку, що може сформуватися ось тут така історія, це нам потрібно буде локально уважно дивитись, коли буде відбуватись дане формування. Якщо ми побачимо, якщо ми побачимо, що у нас буде корекція, корекція якась і обновлення мінімумів, можна оцих, оцих не обов'язково, так, і оці лінії, оці от хвилі можуть, якщо вони будуть приблизно однакові, а ми в даний момент будемо в шорті, то нам треба буде застрахувати свій прибуток, подивитися, десь сперти свій стоп на оці якісь маленькі субхвилі, для того, щоб оця хвиля, котра може сходити наверх, не забрала, не з'їла наш прибуток і не забрала стоп. Тому ось тут дивимося в цій ситуації дуже уважно. От такий план по біткоїну на найближчий тиждень, навіть приблизно десь до двадцять четвертого січня, або і трошки навіть пізніше, тому слідкуйте, підписуйтеся, і в описі до цього відео ви можете знайти посилання на мій телеграм-канал, де я даю більше своїх думок по ринку.